Доброго дня, черкащани! З гуманітарним візитом сьогодні завітали ми до Черкаської єпархії Православної церкви України. Привезли їм деяку гуманітарну допомогу.
50 продуктових наборів від Наталії Крутько. Привезли фільтра для знезараження води від організації Global Medic та Canada Ukraine Foundation. Привезли рідке мило також з Канади. І також від наших партнерів з Житомира мівіна і печиво.
Ви дуже багато допомагаєте людям, які потребують цього. І також дякуємо, що ви і допомагаєте нам, нашим парафіям. Ми цю допомогу роздамо і в місті Черкаси нашим вірянам, які цього потребують, які опинилися чи в скрутному становищі, чи тим, хто просто потребує цього. Також і по парафіях по області ми розвеземо, тому вам дуже щиро вдячні. Хай Господь Бог благословляє ті добрі справи, які ви робите, і щоб найважливіше, щоб ми всі разом трудилися і з допомогою Божою здобули перемогу над ворогами. Дякую вам.
Саме так.